З початку 2023 року у Шепетівському районі сталося 189 дорожньо-транспортних пригод. Головними причинами аварій є перевищення швидкості та керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Правоохоронці нагадують про дотримання водіями та пішоходами правил дорожнього руху.
З початку року на території Шепетівського району відбулось 189 дорожньо-транспортних пригод, 50 з яких ми відносимо до категорії ДТП з постраждалими та загиблими. З початку року на території Шепетівщини зафіксовано 14 дорожньо-транспортних пригод з загиблими. Найбільше це 6 чоловік загинули в ДТП саме на Славутчині, 4 осіб загинули на Полонщині, 3 особи загинули на території міста Шепетівки і найближчої прилеглої території, та двоє потерпілих на Ізяславщині. Щодо травмованих осіб, спостерігається тенденція, що в нас в порівнянні з минулим роком кількість ДТП з постраждалими зменшилась, втім загальна кількість ДТП збільшилась і збільшилась достатньо на суттєвий відсоток, це майже 25%. Хотілося б зупинитися ще на статистиці, яку провели поліцейські. Найбільше ДТП відбувається в нас у понеділок та у п'ятницю. І часи – це вранішні часи, тобто 8-9 година ранку, і вечірні часи – це 20-22 година ранку. Для водіїв, я думаю, це буде корисна інформація. Тобто пам'ятайте про те, що коли ви виїжджаєте вранці, рух дещо збільшується, більш ускладнений, тому слід більш ретельніше дотримуватись правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим.
1 вересня на виїзді з Шепетівки в сторону Рівного сталася аварія, яка призвела до травмування та загибелі людей. У результаті зіткнення трьох автомобілів двоє пасажирів від отриманих травм померли на місці події. 35-річного жителя Шепетівки з тілесними ушкодженнями госпіталізували до міської лікарні. Водій автомобіля, який спричинив ДТП, був на підпитку. Його затримано, а машину вилучено.
Протягом 8 місяців 2023 року на ділянці дорозі на 247 кілометрі автодороги Н-25 Городище Рівне Старокостянтинів відбулося дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких дві людини отримало летальний випадок та три людини травмувалося. На даній ділянці дорозі неодноразово проводяться профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху для зниження швидкості, для того, щоб водії менш порушили правила дорожнього руху, щоб менше відбувалося дорожньо-транспортних пригод.
Також у Шепетівці сталася аварія за участі неповнолітнього водія мотоциклу, який збив двох дітей на пішохідному переході по вулиці Судилківська. Хлопчики 3 та 9 років з травмами різного ступеня важкості були госпіталізовані до Шепетівської багатопрофільної лікарні. Від отриманих травм трирічний хлопчик помер у лікарні.
Окрім водіїв автомобілів, поліцейські контролюють дотримання правил дорожнього руху водіями велосипедів та мотоциклів.
Ми звертаємось до батьків, чиї діти керують мотоциклами, мопедами. Пам'ятайте, що такий дороговартісний подарунок, він не тільки небезпечний для вашої дитини, та й для інших учасників дорожнього руху. Ми закликаємо усіх водіїв двоколісного транспорту дотримуватись правил дорожнього руху, пам'ятати про те, що ви є таким самим учасником дорожнього руху, як і водії автотранспорту, не перевищувати швидкості, дотримуватись тих правил, які передбачені законодавством, та перш за все пам'ятати про власну безпеку на дорозі.
Задля профілактики аварійних ситуацій на дорогах міста та за його межами патрульні поліцейські при зупинці транспорту проводять профілактичні бесіди та інформують водіїв про небезпечність деяких ділянок доріг та нагадують про важливість дотримання правил дорожнього руху. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.